Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Я скажу, що вдома я не можу бути як вдома, я вдома мало проповідую, тому дуже рідко учим молодих. І я сьогодні дуже дякую Богу за те, що ми брали свій початок свого служіння, спочатку Степань, а потім Кар'єрна. Я на Кар'єрній із тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. сімдесят восьмого року. Мені було сімнадцять років, і я приїхав на Кар'єрну, і ось тут був. Я був диригентом хору, тому е, хор, ви молодці, я дивлюсь за диригентами. От, і також е, був проповідником, був керівником групи «Білий стрій», був молодіжним лідером і членом братерської ради до дев'яносто другого року. До дев'яносто другого року. В дев'яносто першому вже відкрилась християнська надія, і ми поступово стали відкривати нові церкви. Також я був відповідальним по евангелізації за Київську, Чернігівську і Черкаську область. І ми їздили групою, співали, провели, мабуть, сотні служінь, сотні служінь. Сьогодні в більшості там є церкви. Там є церкви, і ми радіємо, що Бог благословив і дав нам можливості служити. І скажу вам так, що <clears throat> е, от я, я проїхав, я дивлюся якісь стільки машин, і я, чесно говоря, навіть проїхав, тому що не знав, як попасти сюди, бо стільки багато машин. Коли ми були тут, то було, можливо, дві машини тільки. І то такі, знаєте, старі корчі, такі, знаєте, от страшні-страшні. От, отак ми починали. І <clears throat> ми добиралися, я жив у Петрівському, може хто знає за Вишневим, зараз це Свято Петрівське. І от ми з дружиною, там, між іншим, по-моєму, сестра Світлана жила, і пастор Микола забрав її звідти, правда, от, з Петрівського. Тому це дуже важливе селище, дуже знатне, от, тому що звідти наші дружини. І, знаєте, ми їхали з коляскою і йшли до електрички приблизно три кілометри. Це сніг, дощ, не було асфальтованих доріг, тільки ґрунтові. З трьома дітьми, з трьома дітьми. Потім їхали півгодини на електрички до Караваєвих дач, і потім звідти ще десь, мабуть, з кілометр добрий, ішли ще пішком, потім точно так само назад. І це декілька разів на тиждень. І коли сьогодні мені кажуть, у Києві затори, важко добиратися, дорогі мої, коли не було заторів, добратися було багато важче, набагато важче, тому що не було транспорту, зовсім не було транспорту. І на дорогу ми тратили приблизно три години, дві-три години, для того, щоб приїхати тільки сюди на служіння. А я був на, на Кар'єрній приблизно п'ять разів на тиждень. П'ять разів на тиждень. Дощ, сніг, холод, все, що е, не має різниці, яка погода. І служили з радістю, з ревністю. Між іншим, На, на, на кар'єрній ваш пастор е, е, так само із дружиною ми їздили молоддю і вінчали їх, по-моєму, в Веліхово. У Веліхово. І ми там вінчали, проводили тридцятого жовтня, так. Тому ось е, <clears throat> такі маленькі спогади. І знаєте, я скажу вам так, щоби, <clears throat> можливо, я не знаю, чесно сказати так, чесно, якщо я признаю, що я майже нікого не пам'ятаю. От, можливо, чи, чи це я постарів, чи я не знаю. Чи, чи помінялись люди, от, мабуть, трошки і то, і то.
А хто знає, хто знає Михайловича? Підніміть руку, хто знає.
О, слава Богу.
Це тобі байдуже, що ти не знаєш, головне, що
Да. Е, я хочу сказати, що часи були зовсім інші. І сьогодні ми кажемо, що нам важко, але, звичайно, війна, біда. Але якщо взяти таке буденне життя, було ще важче. Я хотів би, щоб ви знали, ось тут ми асфальтували двір, він проходив доріжку, ось тут, де зараз веранда. Знаєте, як ми асфальтували двір? Ми йшли в посадку, там, де викидали старий асфальт. Брали кирки, із кирками, з ломами довбали його, потім тачками, аж з посадок, це десь кілометр приблизно. Тачками везли його сюди, розкладали таку бляху, під низ дрова, роз його розтоплювали. І потім такими дерев'яними штуками ми його трамбували і робили. Ось так отут робилися доріжки, по яких ви ходите. Так робили ми е, з самого початку, тому що не було ні грошей, ні можливості, ні придбати, навіть не було де купити тоді його. Ось так е, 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 ми красили дах, лазили на вірьовках. І, знаєте, я пам'ятаю, що <clears throat> ну, часи були трошки інші, і ми були е, групою євангелізаційною. І ось ми були на служінні і дуже хотіли євангелізувати. Сьогодні треба, можливо, спонукати людей їздити, євангелізувати по селах, по містах. А ми, це таке було величезне бажання. І в нас був такий брат Рождественський з Дим, Дим, Димер, з Димера. І у нього був такий бус, знаєте, УАЗ-буханка, отакий був. І от ми їздили, ну, на місяць по два рази приблизно. І Володимир Іванович Озарюга, він сказав так: якщо ви запізнитесь на вечірнє служіння, хоч на п'ять хвилин, більше ми вам е- їздити на евангелізацію не дамо. Ось такі умови. Тому що вечором було молодіжне служіння. І я пам'ятаю, ми їхали з Черкаської області, і хто знає район автовокзала, ну, старого автовокзала, І ось там ми їхали, заправок не було, як сьогодні стільки. Брали в каністри і що було з собою. І ось там, біля авто, рівно біля автовокзала, наш УАЗ заглох. Ми подивилися в нього, закінчився бензин. Бензину не було. Нам залишалося десь приблизно годину до початку служіння. На шість було служіння, у п'ять ми починали, е, у п'ять ми були на, е, біля автовокзала. І знаєте що? Ми прийняли рішення, хто знає, то автовокзал лежить в долині, а ось Севастопольська площа, вона лежить зверху. Ми пхали цього буса нашою групою до Севастопольської площі під гору, щоб не спізнитися на служіння. Бо нас більше не пустять на євангелізацію. Не то, що ніхто не платив, чи там ніхто нічого не давав би на бензин, чи ще що-небудь. Навіть такого в думці не було. Навіть такого в думці не було. І знаєте, ми настільки втомилися, що ми на Севастопольській площі просто попадали. І знаєте, і сказали: Господь, якщо є твоя воля, зроби щось. Я говорю Миколі Рождественському, а ну попробуй заведи. Він завів. Послухайте, бензина не було в баку. Він завів, і ми доїхали з Севастопольської площі сюди, заїхали в двір, і в дворі вона знов заглохла. І ми, і ми приїхали без п'яти шість. Без п'яти шість ми приїхали і провели молодіжне служіння. Я пам'ятаю один раз Володимир Іванович, ми вже їздили, мабуть, з рік, і він говорить, я хочу вас благословити. От як ви думаєте, що по-вашому таке благословити от групу? Що це означає? От сьогодні? Що це означає? Гроші дати, ще щось. І от ми вранці були на служінні, і він говорить, я хочу вас благословити. І він говорить, я дам вам по тарілці борщу. Один раз за все наше існування тут нам дали по тарілці борщу, що ми могли після служіння поїсти цього борщу. Я той борщ пам'ятаю по сьогоднішній день. І поїхати на евангелізацію і вернутися. І це було таке величезне благословіння – тарілка борщу. Знаєте, <clears throat> я хочу сказати, що була перша, я пам'ятаю першу євангелізацію, яка була. Можливо, ви не знаєте, але раніше євангелізації не було до дев'яностих років. Такого поняття, як євангелізаційне служіння, не було. Воно було заборонене, і за це можна було сісти в тюрму. І я пам'ятаю, що ми рішили, ще був Степан Гончарук. Гончарук. Ось тут, де ваш офіс, там його була хата. О, це була його хата. І ось ми зібралися молоддю і рішили зробити євангелізацію. І попросили Володимира Івановича, дайте нам можливість провести тут євангелізацію. Він говорить, так ні, ну як ви приведете людей? Ніхто не прийде. Ми говоримо, у нас є спосіб один. Дуже простий. Євангелізація була вечором, в шість годин вечора. Ми прийняли дуже просте рішення. Не пускаємо ні одну людину сюди в молитвений дім без невіруючої людини.
Ми це оголошували. І деякі люди прийшли, ми поставили групу порядку. Група порядка не пустила ні одного в молитовний дім без новонаверненої людини. Але прийшло новонавернених стільки, що цей зал весь був повний. Цей зал був повний. Я пам'ятаю, проходило служіння і покаялась в перший раз за всю історію тридцять дві людини на одному служінні. тридцять дві людини на одному служінні. Я пам'ятаю, покійний Павло, диякон, я не пам'ятаю його прізвище. Так. І він встав, і він був старший вже, він був старший, він вже покійний, так? Павленко, так, Павленко. І він встав, заплакав і сказав: я все життя служу Господу, але нарешті я побачив п'ятидесятницю. Нарешті я побачив п'ятидесятницю. Коли люди приходили, і ось вони, по-моєму, сцена була коротша. Коротша була, да. І вони оттут десь приблизно ставали на коліна. Ми тоді ще молилися всі на колінах. І тридцять дві людини стояло, плакало і за них молилися. Така була перша євангелізація на кар'єрній. Потім було відкриття, що, ну, ви розумієте, їздили з Кожанки, їздили з Тарасівки з Тої, з Тарасівки, там, де Боярка, з Тарасівки в сторону Яготина, ну, звідусіль їздили. І ми, Переяслав Хмельницький, так, і було прийнято рішення відкрити за один раз. Володимир Іванович, він говорить, в мене є відкриття, одне місто, одна церква. І тоді таке було відкриття в старших служителів, одне місто, одна церква. Але все-таки ми багато бесідували з ним, просили його, між іншим, я його родич. І от е, е, коли ми вже прийняли рішення, то зараз відкрили, або правильніше родили, відділили п'ятнадцять церков. п'ятнадцять церков. Це Фастів, це Боярка, це е, Переяслав, це, ну, багато-багато, Тарасівка та і так далі, тому подібне. Ось так починалося служіння. Ось так починалося служіння, яке я ніс і був тут. Я хочу сказати, що я передивлюсь кар'єрну по Ютубі, так само дивлюся. І я дуже радий за вас. Перше, я радий. Я перш, перш за все дякую за те, що запросили. Пастор Микола дуже вдячний. І знаєте, я скажу вам так, можна так по-простому сказати вам, чесно сказати, вам дуже повезло з пастором, він просто нормальний людський пастор. <laughs> Знаєте, є багато пасторів, знаєте, але от вони шукають якусь незлагоду, шукають протиріччя. Різниця між нашими церквами колосальна в стилі проведення служіння, в багатьох інших речах. Але людськість, оця, знаєте, як казав мій дід колись, знаєте, церковна рада рішала питання, рішала, рішала, рішала. Він говорить, Знаєте, дорогі, ми всі дуже духовні, якби нам трошки ще культури. От. І дуже важливо, оця людськість, ця культура, це, це людяність, вона збережена. І я скажу вам так, що хоч графік був дуже-дуже на цей рік практично весь забитий, і я, не проповідуючи в себе в церкві, приїхав сюди, я з великим задоволенням скажу, з великою вдячністю. Я побачив вас багато молоді, у вас служіння живі, у вас є молитва, у вас є Дух Божий, який присутній на цьому служінні. Я дуже радий за кар'єрну. Повірте, що моє серце радується, що, можливо, малесенька частинка і мого служіння було вкладено в церкву, хай Бог благословить. Ну, а там от зал був менший, і тут була така стіна, от приблизно де балкон, а там була така, що його назвати, щось там така стара, така хата така стара. Ми там жили. От в той хаті, коли ще був холостяком, там холостяків було чоловік десять, ми там спали на диванах, на підлозі, на чому тільки. Там був офіс, там були оце холостяцьке життя, все там було. От оце де балкон, отака хата стара, там старі дивани були. І ми разом з тим жили там, охороняли молитвений дім, бо охорони не було. І це було не просто для нас служінням, це був наш дім. Розумієте? Ми тут жили, їли, спали, співали, проповідували, молились, їздили на евангелізацію. Це був просто дім, де ми жили. Добре, трошки забагато вам порозказував всього. От. І,
Пару, пару слів про церкву Спасіння.
ну, хочу сказати, церква Спасіння, вона також, скажімо так, має відношення до кар'єрної. Яким чином? В дев'яносто першому році відкрилась церква «Християнська надія». Відкривала її група «Білий стрій». Група «Білий стрій» відкривала. І проводили євангелізацію на авіазаводі. От. І ми рік потім збирались на станкозаводі. А після цього ми, нам була церковна рада, і ми побачили, нам тісно. От нам тісно, не тісно фізично, а тісно духовно. Дуже багато лідерів зібралось в одній церкві. А там, де багато лідерів, вибачте мене, ну, ні, таке не можна говорити тут. Е, таке говорити, мабуть, не можна, бо більш не покличете. Ну, у курнику півнів багато не може бути, ви розумієте? Вони будуть битися. От. Тому ми прийняли рішення, стало тісно. І, ріш... і прийняли рішення розділитися на дванадцять церков. Е, мене було е, або Святошино вибір, або Вишневе. І я вибрав Вишневе, я туди поїхав, я ніколи не знав про це місто. Молилися, помолився, Бог дав відкриття, щоб бути там.
І сьогодні в Вишневому я ніколи не говорю цифр, я не хочу, написано «хвалящийся, хваліть Господом», але церква росте, ми будуємо зал ще більший, як є сьогодні в нас храм. Також у нас є об'єднання спасіння, більше десь двісті, по-моєму, три церкви, двісті три церкви зараз. І, ну що, служимо, відкриваємо церкви, молимось. Е, звичайно, війна дуже сильно вдаряє по всіх нас, морально, фізично, духовно. Е, і стараємося, вже багато у нас загиблих з церкви, багато похоронів провели. От, повірте, це не просто, не легко. От, і радіємо, що, між іншим, тут у вас є з нашої церкви в хорі Аня Татаренко, тільки не знаю, як по-новому. По-новому не знаю, це по-старому так. Хай Бог благословить вас, тому ми любимо, цінуємо вас, благословляємо вас.